Нікіта, зустрічай. Макар, зустрічай. Нікіта, зустрічай. Чекаєш. Нікіта, ти граєш. Нікітка, ти граєш. Нікітка, ти граєш. Даня, ти, Даня, твій. Ромчик, обережно, спина, Рома. Умница, Дань. Чіпляйся. Макарчик, Макарчик, не треба бігти.
Один напад. Діма, ти знову не закриваєш удар. Це твоя зона, Діма.
А, ти сюди.
Сергій, грай.
Красавці!
Нікітка, давай, рухаємося, рухаємося, трішки вище, Сьомочка, старайся. Давай, розіграємо. Макар, якщо ти не будеш думати, ти не будеш грати. Нікіта, що це за передача в тебе така? Скажи мені, будь ласка. Нікіта, що це за передача? Що це таке? Що це за вяле? Що це за передача? Серце розполагаємося. Дивись, тут вже Даня. Міняй. Даня, права ножка, іди атакуй, атакуй сам, атакуй. Вільну зону рухай. Та не в центр, вільну зону. Вот туди. Макару залиш. Здорово, да. Ще. Ще. Умница, Даня. Все, о, все, Відкривай, Нікіта, рухай. Макар.
Забій, забій!
Обережно ззаду, Даня, обережно ззаду. Умничка, Даня. Все, оце чистий відбір. Все, м'ячик граємо, умничка. Перестроїлися. Червоні аут, по гравцям стали. Де наші гравці? Даня, це твій гравець, Даня, оце твій гравець. Рома, твій, перебери. Спи. Нікіта, не ходи просто так. Рома, граєш ти. Граєш ти. Все, граєш ти. Граєш ти. Не заходи грати. Умница, все, відійшли.
А
По гравцям. Ні, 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 ні. Даня, Даня.
Ух!
Била. Хорош, Тьома! Даня! Все, Даня, дивись, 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 Даня. Дивись, є червона. Є червона.
Діма, йди сюди. Діма, йди сюди. Іди сюди, Діма. Діма! Сюди йди. Заміна.
Все нормально, все нормально, все нормально, грай, все добре. Давай, Никита, просыпайся, старичок, давай. А? Кутовий? Кутовий, хлопці. Червоних м'яч. Перекрили гравців. Даня, давай, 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 на лінію.
Так, зараз минуту. Стоп, стоп. Паша! Паша, стой, іди сюди, Паша. Паша! Сім! Сім!
Умница, Сьомич. Молодець, Сьомич.
Червоні грають втрьох! Трьох поле!
Побіг, віди. А, нічого, нічого, малыш. По гравцям, Нікіта, твій гравець. Макар, твій гравець. Макар, от твій гравець. І шукаємо, кому віддати. Макар, бере. Все, залиш м'яч. Все, от, відворі.
Сергій, ти один попереду трикутником граємо.
Грамотно грайте, давай. Нікітка, відпочинь.
Два захисника позаду, Матвій.
Макар! Макар, виходиш, граєш. Ложи воду. Нікіта, відпочинь, відпочинь, відпочинь. Хлопці, що ви там четвером? Залиш воротарю м'яч.
Матвій, нижче, ми трикутником граємо.
Ти граєш центральний напад. Іди пограй центральний напад.
Тимофій, добре.
Зупиняй м'яч, іди сам, сам. Іди, рухайся, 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 рухайся. Умничка, ще рухайся, ще рухайся. Нічого, нічого, малыш. Зрозумів? Дань, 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 зрозумів? Дань, Дань.
Сергій, вперед відкривайся.
Вільна зона була, да? Рухався вільна зона. Ось там, да. Все, по гравцям. Макарчик, уважно з гравцем.
Дюшка!
Зустрічай, зустрічай.
Давай, Сережка, молодець, молодець, умничка. Хлопці, ви молодці.
Ставиш м'яч і шукай Макара, вот. Умничка. Макар, візьми, віддай передачу. Макар, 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 ну це не 2018 рік. Ну що ти для чого ти так робиш? Ну що це таке? Переключи. Умница, Дань. Браво, Дань. Нормально? Все. Все. Все по гравцям, по гравцям. Макар, Макар, ліво, ліво. Вон гравець червоний. Макар, не заважай. Ти зараз перший день, нащо ти до нього біжиш? Вон твій гравець з м'ячом зараз, розумієш? Якого ти проспав. Рома, перший м'яч! Перший м'яч! Ромочка, дай ще.
Давай, Сережка, давай, давай, умничка, давай.
Ромочка з ним. Ромочка з ним. Здорово, Макарчик. Вот умничка. І віддай своєму гравцю. Во! І сам йде такий. Лице. І рухайся, рухайся. Нічого. Ну, дивись, дивись. Для нічого, нічого, нічого страшного. Нічого страшного. Дай, дай, дивись. Вот, побіг руку. Дань, дивись, Івана передача. Розверни і пішли атаку.
Все, по гравцям, Сьомочка, уважно. Оп. Давай, рухайся, давай.
Дима перебиває
Стіночку ставте, будь ласка. Стіночку.
Сергій пробиває. Паша до воріт.
Давай, Сережка!
Та ближче до м'яча підійди. Ти ще ближче, впритик до м'яча. Ще. А тепер будь трохи стіні. Стіни. Давай туди. Макал.
Паша, підлаштуйся добивання.
Макар, дай
Переправи. Матвій, ти в опен достань, Матвій.
Будуть бити ворота. Грай, граємо, все добре.
Дюшка!
Сергій, заміна, Сергій.
Граємо, хлопчики, все добре. Макар! Макар! Ну нам забили, ставиться м'ячик, напевно, да? Даня, Даня.
Матвій, заміна. Матвій, заміна.
Даня, вводимо м'ячик проще. Давай, хлопці, розумієте всю суть. А, Макар, де ти граєш? Я тобі сказав, з цієї сторони ти стаєш. І тут Даня працює, вот умнички, давай, працюємо. Передача. Шукай, Даня, права ножка, зупиняєш м'ячик і рухаєшся в вільну зону. Макар, ну це не відбір. Все, залиш Сьома, во, від воріт. Рома, Даня, відкривання, Рома, Даня, відкривання. Вот, швидше вот м'яч, швидше, швидше, швидше. Вот умничка, зупинили, шукай вільну зону. Швидше, швидше. Умничка, бачиш?
Любочку, давай, давай, сина, давай, молодець!
Бив, нічого страшного, штрафний, все здорово. Молодець, Макар.
Паша. Любомир, до воріт.
Любику, до воріт на добивання.
Я показую, до м'яча рухайся швидше, не бійся. Це твоє право. Оп, і зараз будеш трошки відходити. Макар, допомагаєш Ромі в стіну. До судді підходь, підходь до судді.
Пашка, давай!
Трішки вище, трішки вище, Даня, трішки вище.
Дивися, добивай.
Гравця, перед собою тримай, перед собою.
У! Красава!
Да. Розполагаємося правильно, Сьомочка, давай.
Нижче, нижче, нижче.
Умниця, правою ножку кидай.
Гравці.
Дивись, кому віддати передачу. По лінії стоїш. Макар, рухайся. Макар, на м'яч. Сюди, сюди розтяни, розтяни, розтяни. Куди там?
Да. Вот, і сам рухайся, Макарчик, сам іди, сам іди, дружок, сам. Нічого, підйом. Макар до кінця, правий, бувай, ще йди, ще йди, ще йди, ще йди, ще йди. Спина. Рома, давай.
Хорош!
Рома, не дай собі грати. Рома, м'яч. Вот умница, Рома. Нічого. Нічого, нічого.
Тебе гарно виходить, але мало.
Зупини, зупини. От умничка. І умничка, і. Умничка, малыш. І цепляйся до кінця. До кінця, Макар. Нічого, умничка, Даня, молодець, умничка. Обережно, відходимо назад.
Сашко, водий м'яч. Нападники вперед. Ти знову в тій позиції, хлопці.
Вставай. Макар.
Відкрийся півоберта. Відкрийся півоберта. Півоберта. Тільки за межі. За межі, що не підходить. Нападники є в тебе.
Цепляйся. Даня твоє, Даня твій, Даня твій.
Умничка, давай, давай, на Пашу.
Даня твій, з ним граєш. Макарчик, переключайся. Сьома, умница, Сьомка. Макар, сідай. Сідай, сідай, відпочинь. Сідай, відпочинь. Молодець, умничка, давай п'ять. Давай п'ять, молодець. Старайся, старайся, малий.
Там Сашко є, дивись уважно. Сашко підходить до тебе.
Ні, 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 не дай відібрати. Ого. Умница, Сьомочка, не супер артист.
Саш, давай. Любику на Сашу.
До мене ближче, Матвій.
Рухайся сам, рухайся сам, малий, да, да, да. Браво! Умница! Данька!
Кому ти віддав?
Браво!
Кому ти віддав?
Браво! Умница! Бачиш, бачиш? Давай, Макарчик, рухайся. Молодці!
Саша стояв, я кажу, Саші віддай. Дав.
Ти ж балуєшся.
А ну зберися.
Ти ж балуєшся сюди. Ми забили.
У-у-у!
Дограємо!
Давай, давай, давай! У-у-у!
Не бійся, Роман, не бійся той м'яч.
Давай! Отак от, отак от.
Нічого, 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 нічого. Нічого, все, залишаєшся, переключився, перекрив гравців. Вот умничка.
Давай, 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 вигризай, давай! Хорош!
Давай, по гравцям розібрали. Розібрали, бережи умницю, все. Данечка, твій, грай, Даня, грай. Умничка, Даня.
Стоп, не мішаємо.
Цепляйся,
Не мішаємо. Тимофей, обходимо, будь ласка, не заважаємо.
Все добре.
Сіли туди в куток, от, сіли, будь ласка, на лавочку. Та і все.
Знайди передачу, Ромчика знайди. Нічого, умничка. Ти правильно думав, тільки трішки раніше це робив. Умница, Даня, Даня, молодець. О, тільки трошки раніше це делай.
Тимофій виходить.
По гравцям, спина.
Матвій, да, справа.
А де вільна зона? Коли ти будеш бігати? На що ти тут стоїш? На що ти тут стоїш? Скажи мені, будь ласка. Ззаді не пригай, обережно, де є жовта карточка. Ззаді не пригай. Відкриваємо, Даня. Андрюша, туди відкривання, швидше. Тут твій центральний нападник, я ж тебе поставлю, ти граєш. Цепляйся, Андрюша.
Бий! Бий!
Да, і сам, Макар!
Умнічка!
Ще, ще, ще. Ще залиш. Умничка, все. Опа, было, умничка, все, пожали руку. О, вот это футбол, понимаешь? Давай, вот, не здорово. Шукай Макара, швидше. Макар! Зупини, зупини. Хорош.
Давай, давай, Любику.
Нічого, нічого. Макар, Макар, це не рівень, розумієш? Ти тобі м'яч віддали, ти його потеряв. Ну що це таке? Нікіта, Нікіта, іди сюди. Макар, відпочивай, Макар, відпочивай. Як я показував, Рома. Іди відпочивай. Почіпляйся, тому що не команда. Перекинь гравця, вон крайній фланг. Дивись, дивись, Нікіта, вон, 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 вон. Тьома, обережно, дивись, подивися туди.
Любику, не бійся бити, ти вже вмієш бити, не бійся, сина. Якщо що, то бий.
Тьома, цепляйся. Оп!
Матвій, широка позиція. Передачу можна віддати, Матвій.
Один наглый, да. Он ко мне пришел сюда. Так
Та...
извинись, подойди, извинись, подойди, извинись. Давай. Я понимаю, что ты не любишь, что я тебя обыгрываю, но это личное. Так не надо делать. Все, по гравцям. Перебери гравців. Никита, Никита, не стій, не стій, грай.
Ой, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Не треба. Виходь. Ну, хлопці, ну не Заважайте, ну тут гра йде, футбол. Давай, Сьомочка, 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 туди не пішли, наші ми туди всі. Данечка, позиція, Рома, позиція. Нікіта, рухайся, Макар готується. Макар, Жидов. Зупини. Умничка. Віддай передачу, відкрий. Даня, трішки швидше. Це поза передача.
Любику, нижче.
Рома, зустрічає.
Матвій, від нього відійди.
Давай, ширше, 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 все, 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 ширше.
Ти передачу. Ти до нього.
Далі, далі.
Вище, Матвій, вище, вище.
Розтягуй лінію. Нікіта, ти повинен вище йти трошки.
Паша, більше право.
Трошки вище, по лінії, Нікіта, Нікіта, сюди відкривати. О, Сьомочка, по лінії.
Сергій більше ліво. Паша більше право. Можна йти забивати. Молодець, прийшов, добре. Попадай в ворота. Ще вище, Матвій. Рома нижче. Паша право.
Любику, Любику.
Андрюш, відпочинь.
Паш, пусть ти
М'яч, м'яч, м'яч віддайте. М'яч віддайте, хлопці.
Сергій, давай займай позицію більше ліво. Матвій, за спиною гравців.
Давай, давай, сам, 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 давай. Проходь. У! Було класно.
Сашко, підходимо. Матвій! Сергій!
Зустрічай, Нікіта!
Сергій назад пішов.
Нікіта, зустрічай! Все нормально, молодці. Сьомочка, умничка, Сьомочка, відпочинь. Сьомочка. М'яч, зупини м'яч. Даня, вот умничка, зупини м'яч. І обігруй. Вот умничка, сам лізь, сам.
Давай, Любику, давай, давай, давай. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ще, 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 лізь в центр, лізь, лізь, умничка, лізь, лізь, лізь. Нічого, нічого, умничка, брав.
Хорош!
Ні, Даня, це лізь. Так не можна, Даня, так не можна. Умница, Сьома, і розполагаємося, син. Рома, ти можеш біля нього не добивати.
Паша!
О, Рома! Зупини, віддай знову. І рухайся, починай атаку. О, починай атаку, починай атаку, починай атаку. Зайди. Умничка, браво, до кінця, піде, піде м'яч на м'яч грі. О, тепер знаєш, бачиш, вони самі віддають нам м'яч. Дай. Думай, кому віддати м'яч. Думай, кому. Шукай, шукай свого. Шукай свого. Рома, підіжми ближче, підіжми ближче. Андрій, можеш через Рому зіграти? Не обов'язково ходь. Через Рому зіграти. О, Рома м'яч, Рома м'яч. Это сильніше передачку віддавати, кашу не поїли вдома. Нічого, нічого, нормально. Міша, Даня, іди сюди. Міша, Даня. Міша, Даня, Гена, іди сюди. Рома! Рома, сідаєш! Ідеш граєш центрального захисника. Макар, ідеш граєш центрального захисника, швидше.
Матвій зліва, Тимофій справа.
Відпочинь, умничка. Та центральний захисник, ну біля воріт, ну думай, ну ти ж сказав, що ти знаєш. Та, Макар, цепляйся, Маки, цепляйся, цепляйся, умничка. Нікіта, цепляйся. О, допоможи, Нікіта, не стій. Стоп, стоп, штрафний, не поспішай. Нікіта, відкривай. Дальше, дальше, Даня, Даня,
Не підказую, давайте самі. Що треба робити, Матвій, в наші ворота? Куди пішов? Твій воріт закрий.
Раз, два. Данька, молодець. Подякували всі, заходимо, подякували. Подякували. Заходимо, подякували.